Доброго ранку, діти! Як добре, що ми можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним. За допомогою маленьких слів-помічників. Їх ми позначаємо однією рисочкою. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являється речення. А що ж таке речення? Речення – це малесенька казочка, в якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими. Можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше в кінці речення ставиться крапка, але може бути і знак оклику, коли ми речення висловлюємо дуже голосно, емоційно, з інтонацією. Наприклад, яка чудова сьогодні погода! А може стояти знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо. Ми поїдемо завтра в зоопарк? Кожне речення можна записати словами, а можна за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово, а маленька рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде позначатися великим куточком. Давайте спробуємо по картинці скласти декілька речень за допомогою такої схеми. Спочатку треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображено на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет картинки. Скільки у реченні рисочок, скільки у реченні слів. Ну що ж, спробуємо?
І так, перша картинка. Ми бачимо чотири схеми речень. Всі речення складаються з трьох слів. Перша схема. Кого ми бачимо? Дівчинку і перукаря. Що перукар робить? Перукар стриже дівчинку. Друга схема. Кого бачимо на цій картинці? Так, котика. Що він робить? Котик п'є молочко. Третя схема. Кого ми бачимо на цій картинці? Так, їжачка. Що він робить? Їжачок несе або їжачок знайшов грибочки. Четверта схема. Кого бачимо? Корову. Що вона робить? Жує. А що вона жує? Травичку. Складаємо речення. Корова жує травичку. Молодці! Бачите, це зовсім не складно, а навіть цікаво. Тому пропоную вам ще одну картинку. Спробуйте самі або з допомогою батьків поставити питання та побудувати речення. Давайте повторимо, що ж таке речення. Це два або більше слів, які об'єднує спільна думка, а в кінці речення завжди ставиться крапка або знак питання чи знак оклику. Дякую вам, діти, за увагу і за роботу. До побачення!